Всім привіт! Сьогодні до мене потрапив ось такий двигунчик на переобладнання, кастомізацію під китайський контролер Kuteng, ось такий. Це двигунчик п'ятої генерації серії SX. Такі двигунчики встановлюються на велосипеди типу гравел або міські. Полегшені велосипедики такі є. Двигунчик в стоці мав 55 ньютон крутящого моменту і 600 Вт, здається, якщо не помиляюся, максимальна потужність. В принципі, він остається в тих самих параметрах, тільки той, що буде працювати від іншого контролера. Буде з таким от дисплейчиком. В ньому встановлений також пас-асистент буде працювати. Ну, запускаємо від ручки газу. Ось він робить. Включаємо перший режим асистента. Тут ось одиничка внизу. Ось він запустився на асистенті. І так далі. Дисплейчик. Такий чудовий контролер можна замовити в магазині VeloBoost. Посилання на сайт внизу під відео. З питаннями, пропозиціями звертайтеся.